Привіт, розкажу, як з двох наборів, показаних на екрані, я збирав чотири кастомних міньки. Так виглядає, наче поміняв я п'ять міньок на чотири, наче нерівноцінний обмін. Але покажу, що вийшло. Мені воно подобається взагалі більше. Плюс такий набір в мене вже повністю був. Отримав я їх по дуже великій непоганій скидці, тому й вважаю, що втрата однієї міньки невелика втрата. А, так, почнемо з ось цієї міньки. А, з неї було використано тіло і зробив я ось такого катафракт облітератора для Нургла. Так, як би це не звучало, а, дана пушка. Ось пушки. Це вони використовувались з катафрактів Нургла. Ні, не з катафрактів, з термінаторів Нургла з набору. Ця рука ось якраз катафрактовська. Ця трубочка, вона з Мортаріона, з його частини правої броні. Цю цепочку можна відрізати дуже від багатьох мініатюр. Тут пушка в основі гранатомет, який знаходиться в звичайних плагмарінів. Я її трохи подовжував. Тут пішли всі біци, які в мене були. А, знову ж таки, голова від набору з Чоузена Нургла. А, ця пушка, вона ось тут. В принципі, наче по біцах усе, ось як він виглядає. Наступна мінька. Ось ця. Так як я сказав раніше, тут була відрізана пушка і відрізана ось ця рука. Для своїх інших експериментів я відрізав також бекпак. Шматки бекпаку. Окей. Ця рукоять взята з ось цього біца. Це комбі-болтер, штурмболтер, напевно, взятий звідси. І лезо — це частина коси. Тобто голова використовувалась з одного з наборів, точно не пам'ятаю з якого, або ж вона дуже схожа на ось цю, можна прямо її використати. Ось що в мене вийшло.
Так, третя мінька. Це ось ця мінька. Що тут по бійцях? А, лезо. Ось воно. А, рукоять і кісті, взяті з набору плагмаринів, голова і ось ця штука з набору Маготкіну Фунурку. В мене це був армісет. А цей цеп — це частина зброї великого нечистого. І фінальна мінька. Вона повинна стояти ось на такій здоровій платформі. І ось як вона виглядає. Вся не влазиться в кадр, вона доволі велика. Блайтхоулер Нургла, який перероблений в спрута. І він виступає маунтом, у нього є вершник. Вершник Плагмарін. Ось Плагмарін. Так, перейдемо до Плагмаріна. Плагмарін — це ось цей Плагмарін. У нього відрізаний меч, відрізаний ствол. Ствол замінений на кінжал. Ця рука замінена на от такий от язик. І замінив голову. І ще по ньому нічого не замінено. Усі інші частини — це повністю набір Блайтховлера з додаванням грінстафу. Далі я покажу, як я збирав його повністю покроково, тобто як я робив каркас, як я покроково клеїв грінстаф. На виконання такої мініатюрки в мене пішло тиждень. При цьому робив я її декілька підходів, тому як не було багато часу. Ось як виглядає мінька з платформою. Тут можна розмістити ще або різні менші мініатюрки, типу нурлінгів або інших плагмарінів. Так, привіт. Нарізав я ось таких штук.
Буду з них робити щупальце для восьминога. Ось в мене буде тіло восьминога. Забув, як називається ця мінька, але це один із Десгарда, якийсь із дронів. От. Ну, далі будуть інші відео.
От, вона має бути отут приклеєна, далі оця херня, далі руки, далі я колись, коли її закінчу, покажу.
Так, третя частина відео. Трошки я пошаманив з підставкою і наклеїв грінстаф на щупальця. Ось так от воно зараз виглядає. Це восьминог, який тримається за частину підставки. От, грінстаф і відклеївся. А, можу підставку ще показати. Ось підставка. Так, які плани на нього? Як я й казав, кріпиться або в цю сторону, або в цю. Поки що не подумав, яку краще. Так, продовжуємо відео зі спрутом. Покажу, що вийшло. Ось такий спрут. Так. Тобто ручки і ножки зроблені, голова готова була. Ось підставка. Я її трохи видозмінив, зробив горбик, зробив дві не то труби, не то дерева. Поки що не вирішив, що там буде. Ось. Спрут отак от повинен зачіпатися за них. Потім ось в мене є Space Marine, який буде сидіти тут чи стояти. А початкова ідея була зробити його отут, але він доволі великий, тому поки що не знаю, все буде залежати від рук. Рук поки що немає. Якщо з руками не вийде, ну тобто руки будуть занадто малі, то він буде отут стояти. В принципі, все, що поки що хотів показати. Повертаємося до відео зі спрутом. Ось як зараз виглядає спрут. Роблю я його по мірі вільного часу. Ось його рука. В руці буде гармата. Що буде в іншій руці, поки не знаю. У мене є ідея з клешнею, але якщо клешня буде доволі завелика, то, в принципі, може бути і ось така штука. Тобто, яка ідея?
Точніше, яка з ідей в даній руці буде розміщена отака штука. Тут буде аналогічна рука, і в ній буде або ось така штука, або ось така недороблена рука. Тобто ідея розмістити руку ось так. Подивлюсь, як воно буде, тому що була ідея посадити наверх оцього Space Marine, Plague Marine. Також була ідея розмістити його ось тут. Знову ж таки, по мірі того, як я додаю деталі, є розуміння, чи воно завелике, тому що можна побачити, що ось тут розмір у нас приблизно той же самий, і це не дуже зручно. Тому по ходу розберусь.
Глянемо, що у нас в фіналі вийшло. Зараз він не прикріплений до підставки, того я тримаю його сам в руках. І секунду.